Вітаю вас, шановні друзі. Зараз ми з вами знаходимося на березі Каховського водосховища. Ось дивіться, колишній берег, каміння, де колись була вода. І сьогодні з вами хочу зробити невеличкий огляд, що ж ми маємо на сьогоднішній день. Ось там, де зараз мало хто буває. Отже, подивимося, що там є. <clears throat> Що є у наявності на сьогоднішній день у Каховському водосховищі. Ось ми виходимо, бачимо, бачимо ріденькі вербочки. Грунт трішки всипаний мушлею. Далі у нас з'являються тамарикси. Сьогодні у нас календарний місяць вересень, і тамарикси в нас такі зелено-жовті. Бачите, у минулому році в такий же період вони були більш зелені. Мабуть, у цьому році сонце більш спекотніше, можливо, за цього у нас тамарикси трошки жовтіші. Ось, друзі, маємо красоту. Зараз я зараз покажу вам її, дивіться. Це у нас квіточки тамариксу. Ось вони у нас на вітерцеві гойдаються. Тамарикс показую, показую вам. Ось його такі листочки, світло-зелені з жовтуватим відтінком. І цих тамариксів тут тисячі тисяч і різних видів. Ось я зараз прогулююсь по, по цьому тамариксовому лісочку. Ось дивіться, такий більш жовтіший.
Більш жовтіший тамарикс. Разом з тополькою. Ось вони дружні стоять під сонцем. Так, друзі, йдемо далі. Вербочки. Ось у нас така невеличка вербичка. Ось такий прутик. Ось такий прутик. Йдемо далі. Йдемо далі. У нас тут трішки більша тополька. Дивіться, яка гарненька. Ось така у нас тополька. Тополька. Так, ну верби тут е, при спочатку йдуть такі тоненькі пагони. Далі вони будуть більші. Так, що у нас тут? Далі очерет, як завжди. Очерет. Фазани крякають. Так, друзі. Проходимо, проходимо. Навіть минулорічні китиці очерету збереглись. Ось дивіться, по-своєму теж красиво в комбінації з сьогоднішнім зеленим очеретом. Ось дивіться, така картинка у нас на Каховському водосховищі сьогодні. Ух ти! Дивіться, це що, сарана чи що? А ну дивіться, ось вона. Вау! Полетіла, полетіла. Не знаю, чи видно. Ух, така крупненька. Крупненька. О, дивіться, ось е, хащі тамариксу. То були раніше хащі вербові, а ось хащі тамариксу із гарненькими квіточками. Зараз ми сфокусуємося. Такі квіточки. Так, йдемо далі. Йдемо далі.
Для порівняння ось кущ тамариксу. Дивіться, ось аж наді мною, аж над головою. Ось такий він високий, метрів до чотирьох. Ось такі великі вже дерева тамариксу тут у нас на Каховському водосховищі. Ось дивіться його коріння. Ось дивіться, які потужні коріння. І ось стовбур, стовбур тамариксу. Ось він так. Сантиметрів біля п'яти в діаметрі. І ось таке корневище. Це вже більш як на, на дерева схоже, ніж на кущі тамариксу. Тут, друзі, дивіться, ось така галявинка, і вона вся в слідах звірів. Які тут звірі, хто тут бігає, що? Поки сказати не можу. Ось, ну, але все це так і є. Так, друзі, підходимо ще до одного гарнесенького великого кущику тамариксу. Дивіться, вся його верхушка рожева. Опа, сарана полетіла. Так що вона тут поживає потрішки. Так, друзі, дивіться, верхівочка. Верхівочка у нас квіточків тамариксу. Біля двох з половиною-трьох метрів висотою це деревце тамариксу і верхушечка у нас з квіточками. Ось так, такі у нас рослинки тут. На цій ділянці очерет. Очерет зелененький. Крізь нього ми проходимо, проходимо і дивимося, що ми тут маємо. Друзі, потрібно бути обережним. Місця, місця у нас, скажімо, дикої природи. <laughs> Чудо природи маємо і контролюємо. Ну, друзі, скажу, такий тамариксовий ліс. Тамариксовий ліс. Навіть, дивіться, ось тут, ось тут порито. Хтось тут понаривав ямки. Якісь, якісь тварини. Так, проходимо далі. Проходимо далі. Бачите чи ні? Ось у нас така стрикоза тут каховська. Літає перед камерою, задається. А ну стій! Надо ж гарнесенько якось виглядати. О! Ось так, ось так. Оп! Стрикоза, будь ласочка. А ну сиди, не шевелись, я тебе зніму ближче. Стрикоза каховська. Ось вона у нас. Дивіться, яка. Ой! Вертоліт. Вертоліт такий. Дивіться, які красиві на крилах відмітки. Всі чотири. Ось такі е, Б П Л А є на Каховському водосховищі, друзі. Ось такі гарненькі. Так, дякуємо. Дякуємо вам. Будь ласочка, слід кабана. Ось дивіться. Двойна ратиця і широченька. Це, друзі, не, не маленький кабанчик, а Важкенький, скажімо так. Так. Так і так. Ну ось, друзі, я зайшов е, в, в полосу великих верб. Ось дивіться. Ось дивіться. Ось вони всі такі високі, метрів по п'ять. Ці верхушки. І зараз е, зблизька, ось дивіться, ще нарито. Нарито, перерито кабанами. Е, друзі, давайте я вам покажу, наприклад, е, для прикладу вербу, конкретну вербу, знизу до верху. Ось дивіться, стовбур. Зараз я тут доберуся до неї. Ось. Ось дивіться, ґрунт. Ось стовбур. Стовбур, скажу вам на око, е, ну, шість сантиметрів точно, мабуть, десь до семи. Отут при, при виході з ґрунту е, десь сім сантиметрів діаметр верби. Ось, і ось потихенечку, потихенечку. Ой, вибачте, вибачте, вибачте. Зараз знову так, щоб було чітко зрозуміло. Ось, стартуємо. Стартуємо, стартуємо. Ось цей стовбур. Пішов, пішов, пішов. Ось зараз десь тут метра два. Пішов він вверх, вверх, вверх. І там за п'ять метрів. Ось такі, друзі, верби на Каховському водосховищі. І одна за одною, одна за одною. Їх тут дуже і дуже багато.
І це вже пішла полоса, де ось там за цією вербою далі верби, ось такі великі вони висотою, їх там дуже-дуже багато. Ось, і між ними ось іноді проскакує тамарикс. Ось вони так подружились, верби з тамариксами. Так, друзі, зайшов хто зна куди. Ще ж потрібно якось вийти.